Привіт усім, хто дивиться це відео. Котел двадцять кіловат шахтного типу по терміту. Це параметри підігнані були по бажанню клієнта. Тобто там подача, обратка, це понятно по-своєму. Котел без тиску, але тут на підміс виведений отдельно виход. Плюс котел буде їхати по новій пошті, то перехідник димохода зроблений сйомний. Тут діло в тому, що котел має вищу висоту, а димоход має виходити нижче, ну, по його е, параметрах, тому що там котел стояв, і він буде міняти на цей. Ну, так, щоб не міняти, не, не врізати самі труби, щоб теплообмінник не став коротший, пішов таким путем, зробив перехідник, і потім воно пускається димоход нижче, тобто перехідник, тобто димоход отак от виходить, труби, трубний теплообмінник, а сам димоход буде вихід нижче. От така задумка, така конструкція. Тепер теж по його бажанню бункер збільшений по висоті. Тут вже зроблений механізм, завдяки якому буде триматися ця конструкція. Далі все як завжди, в котлі по терміту. Що означає котел по терміту? Це подача повітря йде цим карманом. Тут заглушечка буде ставитися, турбінка, автоматика буде. Воздух для горіння буде подаватися через верх, продувка всієї шахти. Це забезпечує кращу вентиляцію, менше він буде конденсувати, тому що не затримується. Є, також є тут присутній зольний ящичок. В цьому варіанті поріжок там так, це чисто символічний, зараз покажу. Зольний ящик має бути обов'язково з краю, тому що якщо там напряму не буде йти вогонь, він потім буде ниряти сюди під низ. І якщо не схоче, тобто не буде захисту дніща, воно без води, буде зольний ящик далі, перегріється дніще і воно буде деформуватися. А так, в принципі, зараз покажу.
Що там всередині? От іде така пластинка, трубка з нержавійки, ну, чисто як підйом над колосниками, щоб забезпечити нормальне горіння і щоб не падали туди дрова. Така образується щілина, знизу свободний проход, туди аж. При цьому варіанті іменно така конструкція. І, в общем, ця дверка і ручка спеціально так зроблена, уверх закриватися, щоб завіси не, не стремилися донизу. Тобто дверки, коли будете нажимати так, то будуть йти на ізлом дверки, а так вони весь час чуть-чуть як то підпружинюють вверх. Це вже все дається з опитом. Чому так? Цей котел іспитаний на двох атмосферах, може працювати під тиском, але треба ставити групу безпеки і підривний клапан, бажано навіть два на півтори атмосфери. Ну, це все котли в мене під замовлення, тому такі нюанси, як <clears throat> під тиском, без тиску, куди що має бути підключено, все обговорюється з клієнтом, розміри і умови експлуатації, на чому мають горіти котли. Також такі моменти, це все согласовується. Потім складається ціна, бо часто пишуть під відео, яка ціна. Ну так просто ціни не скажеш, тому що все індивідуально. І з цього складається ціна. Час горіння таких котлів від восьми часов до суток. Залежить від тепловтрат будинку, від вологості, плотності дров, породи дров. Ну, от такі от моменти. Так, дякую всім за увагу. Кому треба котли на зиму, дзвоніть. Будемо розглядати ваші варіанти і про щось домовлятися.